Або ми будемо розширювати і боротися за самостійну Україну, або ми тут згинемо, але ми не відмовимося і, розумієте, краще підемо назад у Сибір, ніж ми припинимо цю діяльність.
Левко Григорович Лук'яненко – легенда української історії, політв'язень радянського режиму та дисидент. Наприкінці вісімдесятих років очолив українську гельсінську групу, а згодом став головою Української республіканської партії. Свого часу балотувався на посаду президента, пізніше працював послом України в Канаді. Герой України разом з іншими патріотами виборов її свободу від радянської системи. Автор історичного акту про незалежність України.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Перед тим, як це сталося, були великі події. То ці мітинги і демонстрації, вони розширювалися через те, що я виступав від самого початку із гострою критикою от комунізму, окупаційної тої влади і так далі. Ну, то природньо, що я, знаєте, от так би мовити, ну, очолив той весь демонстрацію, і люди йшли за мною. Я, звичайно, відчував велику радість е, від того, що наш рух розширюється. Я добре розумів, що ну, ми пробуджуємо населення, що ми своєю прямотою і сміливістю, ну, ми багатьох людей надихаємо і, знаєте, ну, в них сміливість відроджуємо.
От цей випадок, коли я вів ту колону, то це ж люди дивилися із вікон і дивилися, а і думають, а чим це закінчиться? Чи не схоплять оту, ту, ту передову ту групу, ну, Лук'яненка, чи не схоплять зараз у машини, у воронок і у тюрму, чи не схоплять. Ну, але коли ми вже йдемо і не схопили нас, і люди тоді думають, ага, то на другий раз і я вийду. Бо в людей то внутрішнє було бажання виявити там, знаєте, якусь свою так позицію, але люди побоювалися. Ми організували перезахоронення наших побратимів, які загинули у Кучино, у тій тюрмі. На Софіївському майдані ми чекали, коли привезуть ті труни. І от міліція там, знаєте, оточила нашу, наш автомобіль із трунами, чотири труни оточили, і вони хотіли закрити машину, і тоді, щоб відвести ці труни на цвинтар і там поховати. А нас зібралося вже людей туди, ну, я не знаю, спочатку було, може, п'ятсот, потім десь тисяча, мабуть, і ми відштовхнули міліцію. Двері розчинили, взяли труни на свої плечі. От міліція не хотіла, там, знаєте, сутички такі були, бо мілі... ну, але міліція побачила, що нас у десять разів, у двадцять разів чи в сто разів більше. І тому міліція змушена була відступити. І ми пішли, от не, пішли вже по вулиці. По вулиці. І знаєте, до нас приєднували. Спочатку ми йшли правою стороною. Міліція нас відтісняла, щоб ліва сторона була вільна для автомобілів. Але людей все більше і більше. Ми вже зайняли ліву сторону, і вже всю, і тротуари, і права, і ліва смуга дороги зайнята, а людей все більше і більше. І люди десь, знаєте, із вікон, що там іде, що йде, а хто це? Ми там кричали, знаєте, що похорон наших славних борців за волю України. Ось, ну і підійшли до Шевченка, до університету, повернули до Тараса Шевченка, опустили, тричі опустили наші труни перед Тарасом Шевченком, піднялися, вийшли знову на вулицю і пішли на Байковий цвинтар. То це, знаєте, то це був Київ, це був весь народ. Це, знаєте, і міліція, звичайно, десь зникла, бо вона бачила, що проти такої кількості людей нічого робити вже не можна. І це справді був знаменитий день у пробудженні України до свободи.
У цьому всьому були е, Гельсінська група, Гельсінська спілка і Республіканська партія, яка знала, що робити і як треба робити. І, і ми поступово, ми просто радувалися тому, що нам вдалося це провести, і так багато людей приєдналося. Ми знаємо, куди ми йдемо, і ми знаємо, що нас зупинити не можна. І ми обговорюємо, завтра буде скликане надзвичайне засідання Верховної Ради, і, значить, ми обговоримо, що робити далі. Я думаю, що нам необхідно буде зайняти чітку і гостру позицію. Комуністи вже програли, вони вже здалека нас бачать, біжуть, хочуть вступити в Народну Раду, знаєте, такі гарні, що хоч до рани прикладай. А ми собі думаємо, поки вони розгублені, поки вони от відчувають свою вину, то, значить, треба підготовити такі законопроєкти, які можна було би проштовхнути, бо вони розгублені, то проголосують. Ось така атмосфера. І в цій атмосфері встає один, другий, третій і каже, давайте оцей законопроєкт, поки комуністи розгублені, то вони проведуть. Другий ще, третій ще. А я піднявся і кажу, ні, давайте зробимо щось більше. Давайте проголосимо Україну незалежною державою, і тоді нам не потрібно буде хитрувати, який закон проштовхнем, а який не проштовхнем. Все законодавство тоді буде творити Україна. Ну, я вам скажу, що це сприйняли як откровення. І, по-моєму, Павличко гукнув, ну то хай Левко і напише документ. Я кажу, добре, давайте знаєте, що зробимо. Найкоротший документ. У нього має бути тільки слово «незалежність України». Бо як ми напишемо довший документ, і не буде прийнятий він одним махом, а буде перенесений на завтра, страх у комуністів пройде і затягнеться, і тоді провалиться вся справа. Ну, я витягнув зошит із того і почав писати. Ми до дванадцяти ми закінчили, приходимо туди, зібралася вже ця Народна Рада, я до неї звернувся з тим самим словом. У тексті, який я зачитав, було відновлення незалежності української держави. А вони кажуть, а чекай, відновлення це якої держави? Це Петлюрівщини? <laughs> Справді, якщо Петлюрівщина, а то відомо, що вона антирадянська, антинародна, вона ворожа, вона буржуазна і так далі. Викреслили. І замість відновлення написали проголошення. От поправка. І сто. Бачите, одне слово, а воно було важливе. На завтра ми прийшли в Верховну Раду, кожний депутат одержав проєкт цього документу, проєкт акту. Яворівський прийшов і зачитав ось цей акт, і тоді Гуренко попросив, керівник комуністичної партії, попросив перерву, щоб обговорити це.
Ну, дали перерву, він зібрав комуністів знизу, там такий зал великий, вони там обговорили і вирішили проголосувати. Там різні були дуже цікаві такі заяви, а чим ми провинилися, щоб ми маємо відокремлюватися від, <laughs> від радянської, від Росії, а що буде з нами туди-сюди. Але Гуренко, послухавши те все, каже, давайте проголосуємо. Ось. І вони піднялися, от, і тоді вже зачитав Кравчук, ось, і ми проголосували. І коли проголосували, там триста сорок шість, по-моєму, голосів, то, звичайно, знаєте, це для мене було найбільше свято. Ми там вхопилися, почали обнімати один одного,
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
почали обніматися і так далі. Справді, це було, знаєте, я подумав, якби на цьому моя, е, моє життя закінчувалося, то й то варто було б і оце зробити. Справді, це було те, про що мріяв я все життя, про що мріяли покоління і покоління українців, які боролися за відродження української державності.